Кінь – велика свійська тварина, яка тягне, возить, але борозни не псує. Господар року, що минає, всім відомий своєю працьовитістю, проте випадки бувають різні.
Вони взагалі працьовиті тварини, але в залежності так само, як в людина буває трошечки лінива, так само і кінь буває трошечки лінивий. Не так, щоб просто важко з ними, просто вони, от, якийсь шорох, він може налякатися і може бути всяке. Ну, вони дуже працьовиті, в залежності, як ставиться людина до коня. Якщо людина ставиться до нього з терпінням, з повагою, то кінь відповідає взаємністю.
При догляді за конем варто пам'ятати, що ця тварина не любить протягу і бруду, а щоб навчитися їздити верхи, треба достатньо часу та врівноваженості.
Головне біля коня бути спокійним, тому що якщо кінь не спокійно себе веде, то агресія передається від людини до коня і так само від коня до людини. Коли людина приходить перший раз, вони в захваті дивляться і кажуть, що їм страшно, а потім сідають, вони розуміють, що це не так набагато страшно, як воно здається, але навчання потребує трошечки терпіння до коней.
Коні бувають різної масті та видів. Найпоширенішими після звичайних є поні – низькорослі коники, розраховані для циркових вистав або катання малюків.
Це наш головний жеребець, це все його гарем. Він їх всіх любить, всім опікається своїми жонушками. Він у нас е, производитель, можна сказати. В нього дуже багато лошадь є, він у нас альфа-самець. Це рахується сірий колір, бо взагалі білих е, коників немає. Є сірі і світло-сірі, або альбіноси.
Якщо коні можуть сягати до двох метрів у висоту, то поні – до півтори. Якщо знайти коней у Тернополі вам буде непросто, то з вівцями в цьому плані набагато легше. У Тернополі вони живуть просто на театральному майдані. На відміну від року дерев'яного коня, який обіцяв бути динамічним і багатим на зміни, дві тисячі п'ятнадцятий рік вівці або ж кози буде мирним, але продуктивним.